Мов пара, що з'являється на мить, і безслідно потім із очей зникає. Ось так життя людей земне летить, і день за днем, за роком рік минає. Ось стукає у двері рік новий, а в очах сховалася тривога. Я шепочу: "О, Господи святий, якою ж є короткою дорога!" Такий малий відрізочок життя, відміряний нам сильною рукою. І з чим зустріне доля майбуття? Чекає, друже, що мене з тобою? Закінчить стрілка часу скоро біг, прийде з небес до нас, немов би диво. По милості Творця вже новий рік. А що за ним? А що за ним, людино? Душа моя в спокуті защемить, і каяття сльоза впаде свідома. Розправивши крило, життя летить, лишаючи на плечі тільки втому. А рік пройшов, дорога ось нова, і підсумки підводимо ми про нього, які де були сказані слова, і чим і скільки послужили Богу. А час летить. О Господи святий, пробач Ти в милосерді нам провини. Дітей шляхами істини веди, в ім'я святе Христа, Твого Сина. Навчи нас рахувати дні лиш так, щоб мудрими серця були у вірі, ворожих не боялися атак, любов свою являли в кожнім ділі. Приходить рік, а що несе собою? Велике щастя, сум, свої жалі? А може, церква Божою рукою у небо забереться від землі? Зустрінеться, можливо, хтось з Ісусом, а хтось продовжить ще топтати ряст в ім'я Христа, долаючи спокуси. Господь лиш знає, що чекає нас, кому всміхнеться щастя, радість, мрія, кому біда і зморшки принесе. Бадьорі будьмо, Бог наша надія, в отцівські руки довіряймо все. І при дверях нового нині року тягар покиньмо, сумніви і страх. Задумаймось, куди ведуть нас кроки.
Які ми є у Господа очах? Вже добігають до кінця хвилини, в чеканні стрілка часу затремтить. Чи примирилась з Богом ти, людино? Чому душа в байдужості мовчить? А Новий рік — нова життя сторінка, нехай же буде списана добром. Співає славу Богу серце дзвінко, керує хай планетою любов. О Господи, в дні нашого скитання Ти нам чинити правду помагай, щоб з вірою сказали в мить останню: "Ідем до Тебе, Боже, зустрічай!"